Стосовно Mossberg кажуть, що він складно розбирається у порівнянні зі своїми конкурентами. Ну, можливо, я їх розбираю більш-менш регулярно, але я не погоджуюсь. Що, будемо розбирати по одному чи одночасно? Давай, мабуть, одночасно.
Одночасно? Ну, давай.
Форт у порівнянні з Mossberg, з цим конкретним Mossberg, він розбирається складніше через те, що в нього є приклад. Значить, давайте почнемо з форта. Зважайте на те, що отут є шплінт, Паша, будь ласка, з того боку, да? Отут є шплінтик. Зважайте на те, що він має дюймову різьбу, ну, шестикутник дюймовий. Вся інша різьба тут метрична, а от цей шплінт чомусь дюймовий. Так, відкручуємо шплінт після того, як зняли приклад. І стандартним арочним ключом знімаємо гайку труби приклада. Труба тут, звісно, зараз ми її спеціально зважимо, тому що труба тут прям атас. Слухай, а дай, будь ласка, якусь будь-яку трубу. Ну, давай Strike Industries, просто зважимо.
Та ну страйк це дуже легко. <laughs>
Ну, давай іншу. Така сталюка, а?
Ну, це теж легка. Я можу дати он з буфером, та що прям іде.
<laughs> З буфером. Так, давайте. Значить, <laughs> труба від форта. Паша, сними, будь ласка.
1,
411 грам. Труба арочна в упаковці. 121 грам.
2.
2. 122 в упаковці. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що стандартна арочна труба на форті не витримає віддачу. Навіщо робити таку бляха-муха бронебойну річ, я не розумію. А давай тепер зважимо Mossberg. Буде нечесно, тому що тут там то сьо. Зі страйком порівнювати навіть не будемо, да?
Та ну.
Нечесно.
Нет конкуренції.
Окей. Значить, далі по форту. Далі починаємо користуватися метричними шестикутниками і відкручуємо. Паша, будь ласка.
Слушай, нет, прикинь. А ну, чекай. Щось я давно цього не робив. А, ні, все правильно. Метричні. Відкручуємо пістолетну ручку. Нормально затягнули. Всередині два болта. Зняв?
Угу.
Всередині два болта. Відкручуємо обидва. Нічого не боючись, відкручуємо їх, ніяких там пружин під ними немає. Просто відкрутили і все. Чи є, я вже не пам'ятаю. Ні, нема.
Сейчас узнаем.
Ні, нічого там немає. Ну просто що, що, а форт. О, слухай, одна була затягнута, інша взагалі не затягнута. Та ні, немає там ніяких пружин. Що, що, а форт я не кожного дня розкручую. Так, відкладаємо, знімаємо ручку, знімаємо і відкладаємо скобу. Для чого це робиться? Для чого знімати ручку? Тому що в такій компоновці зняти УСМ ані з Mossberg, ані з форта не вийде. Потрібно знімати ручку. Зараз я покажу, наскільки легше знімається ручка пістолетна з Mossberg. Паша? Тягнемо вверх, повертаємо на 90 градусів, знімаємо. Відкладаємо в бік. Далі. Відкручуємо. Відкладаємо. Слухай, головне не перепутати потім запчастини. Відкладаємо в сторону. Так само робимо і на Mossberg. Власник попросив зняти фіксатор пружини, тому він десь лежить зараз вже запакований в сумці. Пружину виймаємо з Mossberg, щоб вона нам не заважала. Відводимо затвор і виймаємо ствол. Так само робимо і на форті. Що? Все. Порівнюємо, візуально порівнюємо стволи. Безумовно, Mossberg виглядає приємніше. Так, красиво, Паша. Нам облети, пожалуйста, стволи.
Мушка Mossberg хороша. Ну, дійсно хороша. У порівнянні з мушкою форта, ну, це прям витвір мистецтва. Все? Збрось. Скинь, скинь. Виймаємо УСМ. Просто піднімаючи його. Щоб... А, тьфу. Позор Дімки. Так. Так. Паша, прошу. Вибиваємо ось. Виймаємо УСМ. Зараз будемо порівнювати УСМ. Так. Обидва УСМ скомпоновані в пластикову базу. Обидва УСМ надійні. Питань по УСМ до форта я не чув. Прошу. Слухай. Так, не перепутаю.
Тут кнопка така кругла на форті.
Ну, то я ж про те й кажу, що запобіжник у нас на форті на блокі ОСМ, а запобіжник на Mossberg у нас зверху.
Угу.
Давай отак от ще. Компоновка абсолютно ідентична. Так, это куда? Это сюда, это сюда. Що ми робимо далі? Виймаємо направляючу. Это у нас Моська, Mossberg. Це у нас Fort. Порівнювати їх, на мою думку, сенсу немає, тому що вони тут зроблені за своєю конструкцією, трохи відрізняються по конфігурації, але виконують одну ту саму функцію, виконують обидві пари на своїх рушницях, на своїх помпах абсолютно нормально, ніяких питань по ним немає. Все.
Да.
Mossberg, Fort. Fort, Mossberg.
Трубка цев'я разом з тягами. Ну, тут буде не зовсім зручно, тому що у нас на Mossberg я не зняв ручку. Отак. Принцип дії і конфігурація абсолютно ідентичні. Ну, тут ви, безумовно, знайдете відмінності. Безумовно, затвор в Mossberg, та сама пружина ударника, вони зроблені набагато більш з запасом надійності по Mossberg. А, ще раз. Це в нас сплав. І по форту це в нас теж сплав. Тобто ні там, ні там сталюки в нас немає. Магазин і там, і там тримається на лактайді, але по форту, до речі, цей форт без лактайта. Взагалі без лактайта. Ну окей. З Mossberg я викручувати не буду, тому що його потрібно нагріти для того, щоб демонтувати. Потреби в цьому я особливої не бачу. Що, собирать будем на этот самый? На відео? Давай.
Ну да.
Mossberg зберемо на відео.
Розібрати то кожен розбере.
<laughs> До речі, так. Давай Mossberg зберемо на відео. Тут є один нюанс цікавий по Mossberg, саме по трубі затвора. Коли кажуть, ага, що ж таке? Все просто, все просто, є один нюанс. Так. Вставляємо.
Значить, коли ви вставляєте тяги, вам потрібно потрапити у ці отвори, лівий і правий. Але цього недостатньо. Тобто ви вставляєте і не йде. Для того, щоб все пішло, потрібно зробити одну дію. Ви натискаєте на обидві тяги і опускаєте їх. Ще раз, Паша, сними, пожалуйста. Так, у нас не йде, нічого не крутим, не вертим. Натискаємо. Все, все зашло. Паша, прошу сюда.
Куда?
Продовжуємо збірку. Збирання, господи, прости. Так, затвор выводим вперед чуть-чуть. Встановлюємо. Угу, не попал. Подожди. Попал. Отак це має виглядати. Тобто ви виводите тяги вот так вот. Зараз покажу. Чекай. Угу.
Привет.
Паша, давай остановим. Давай. Так, позиціонуємо тяги наступним чином всередині ствольної коробки, щоб от так от вони у нас були. Все. Знімай. Знімаєш? Вставляємо. І, фіксуючи зверху пальцем, заводимо в переднє положення. Будемо вставляти ОСМ. Перед тим, як встановлювати ОСМ, встановлюємо направляючі. Тут ви не помилитесь 100%, тому що в однієї з них є отакий от виступ, да? А в ствольной коробке є посадочне место під нее. Беремо, Зніми. Отаким чином вона позиціонується всередині ствольної коробки.
Нахили сюди.
А?
Нахили трохи сюди.
Так, так.
Ні, ні, сюди, сюди, да.
Таким же чином встановлюємо протилежно. І отут момент, який, напевно, і викликає найбільше питання і складнощі. Я так думаю собі, от саме це мають люди на увазі, коли кажуть, що в Mossberg складно збирається, розбирається. УСМ. Зніми. Отут є виступи на ствольній коробці і невеличкі посадкові виступи заглиблені на блокі УСМ. Вставляємо і от дивіться, він дійсно не йде в нас, не сідає всередину. Все через те, що у нас десь відійшли от ці направляючі, які ми з вами встановили обабіч боків ствольної коробки. Трошки пальцем поправили, все, ніяких питань немає. Не забуваємо про ось, а то я бачив людей, які починали користуватися рушницею, не встановивши ось УСМ. Далі ствол. Отводим. Опа! Обережно. Вставляємо. Незручно, але вставляємо. Ручка, пружина. Все-таки ту пробку треба вставляти. Ну, власник сказав, зніми, зняв. Відповідно, отак от має виглядати посадка ствола. Він заходить у своє посадкове місце. Все. Я тут взагалі ніяких проблем не бачу. Mossberg собран, разобран, говорится, сборку, разборку закончил. А, ще один момент. Розбирається в положенні, чи ні, чи не пам'ятаю. Неважливо, коротше. По-моєму, УСМ виймається, а ну давай ще раз спробуємо. Наскільки я пам'ятаю, УСМ виймається тільки коли запобіжник. Запобіжник, де мій молоток?
Так, да? Да. Тільки коли запобіжник вімкнено, знімається ОСМ. Слухай, ну дійсно, знаєш, не кожен день розбираю, дещо забуваю вже. Моя думка полягає в наступному. Безумовно і однозначно, Mossberg приємніше, набагато приємніше. Але особисто, знову ж таки, моя думка, якщо вам потрібна перша помпа, або якщо ви шукаєте собі помпу на війну, той самий Fort можна брати 100%. Немає потреби чекати, збирати, дозбирувати. Берете собі форта або щось схоже за якістю ціною, сміливо або починаєте тренуватися, якщо це ваша перша помпа, або воюєте з нею, якщо це для війни. Все, дякую вам, ставте питання, підписуйтесь на наш канал. І на все добре.